Містичні історії від Петра Камушкіна. Колодязь. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року якийсь час свій військовий обов'язок я виконував у Примор'ї, це на Далекому Сході. За специфікою служби частина бійців гарнізону служили на точках, розкиданих по різних місцях, зазвичай дуже віддалених від розташування своїх частин. Ці точки розрізнялися як за призначенням, так і за розміром. Десь стояло кілька локаторів, бункерів і будівель, а десь у куцому сарайчику тулилося всього кілька антен і передавачів, і обслуговували такі невеликі військові точки лише кілька солдатів. Ось про одну таку важкодоступну точку, що була в Хабаровському краї, майже на узбережжі Охотського моря, у нас у частині ходили погані чутки. Там кілька років тому сталася надзвичайна ситуація, коли на точку гелікоптером прибула чергова зміна у складі шістьох солдатів, вони знайшли п'ятьох своїх попередників мертвими. Шостого зовсім молодого призовника ніде не було. Звісно, усі підозри впали на нього, тим паче зник він не сам, а з двома автоматами. Узагалі на цих точках, як власне і скрізь в армії, буйним цвітом процвітала дідівщина. А тут молодих солдатів гнобили особливо. І від нудьги, і через те, що ні закону, ні військового статуту в лісі немає. Деякі салаги від безвиході до лісу тікали, а цей, бач, вирішив повоювати. Та скільки не обшукували навколишні байраки та буреломи, утікача тоді так і не знайшли. Але, звісно, шансів на виживання в нього практично не було. До того ж трапилося це вже пізньої осені. Відтоді й ходила байка, що на тій точці привид того дезертира з'являється. Загалом на службу потім туди відправляли найзапекліших зальотчиків, ніби в покарання. Але зальотчики – це ж діди, тобто старослуживі. Без сторонньої допомоги їм у лісі не прожити, тож їм докупи додавали в команду одного салагу. Так би мовити, для забезпечення дідам більш-менш стерпної життєдіяльності. Щоправда, кількість бійців у команді на точці зменшили вдвічі до чотирьох одиниць особового складу. Старший, двоє спеціалістів та один на підхваті, тобто салабон. І от якось таким салабоном у команді став рядовий майже двометрового зросту, але зашуганий до знемоги молодий солдат.
Прізвисько в нього було Плафон. Мабуть, тому що він з підлоги без табуретки міг лампочку на стелі поміняти. Пам'ятаю, його перевели до нас у частину з іншої, де його мало не прибили. Перевели з метою порятунку його життя та здоров'я, але не вийшло. Потрапив прямо з калюжі та в болото. І от загримів плафон разом із запеклими головорізами на відділену точку, де поряд ні тобі генерала з вусами, ні мамки з пирогами. Наскільки пам'ятаю, зазвичай зміну закидали на два-три тижні. Ось ці браві солдати, яких мав обслуговувати безвідмовний плафон, і несли тягар служби, харчуючись кашею з тушонкою. Сухий пайок, хоч і здається смачним спочатку, або з голоду, швидко приїдається. Тому браві солдати намагалися урізноманітнити меню лісовою продукцією. А чим у літньому лісі розжитися, якщо стріляти не можна? Усі патрони під суворим контролем, не дай Боже, одного не вистачить. Миттю на губу або знову на наступний термін на цю ж чортову точку загримиш. Залишаються лише гриби. Їх збирали, благо білих там було повно. Якось, блукаючи лісом, натрапили на люк у землі з важкою чавунною лядою. Недовго думаючи, ляду виколупали і побачили глибокий колодязь, що йшов у темряву. Звідти знизу чути було дзюрчання води. Зрозуміло, коли вам по двадцять років не терпиться пізнати всі таємниці цього світу, хай навіть і небезпечні. Тим паче під рукою є безвідмовний плафон. Його й відправили у відрядження досліджувати підземелля. Але заради справедливості варто зазначити, що йому видали протигаз, бо з колодязя тхнуло страшенно. І обв'язали рятувальним мотузком, ну і ліхтар зі штих ножем, звісно, дали. Вихований плафон не міг відмовити друзям у їхньому маленькому проханні і став спускатися по іржавих скобах униз на пошуки невідомого. Знизу повідомив криком, що бачить просторі відгалуження в обидва боки, а глибина води майже по край чобіт. Йому наказали йти на розвідку далі. Пішов. Хвилин п'ять чулося тільки шльопання по воді, а потім пролунав і прокотився луною по трубі колодязя жахливий крик. Це кричав плафон. Було дуже дивно чути від нього такий гучний звук. Зазвичай він, якщо відповідав на запитання, то напівголосно, а здебільшого мовчав. «Витягніть мене звідси!» Діди теж не на жарт перелякалися і миттю витягли плафона нагору. Той був мокрий з голови до ніг.
Виявляється, коли кинувся тікати від того, що його так налякало, по саму маківку провалився в якусь яму із смердючою водою, та ще й наковтатися встиг. Чого репетував? Що там? Там привид з черепом. Від плафона толку вже не було. Його відправили сушитися, а двоє дідів, озброївшись автоматами, полізли вниз. Старший залишився страхувати на горі. У колодязя на одному сухому майданчику сидів, привалившись до стіни і втупившись порожніми очницями на гостей, скелет у солдатському обмундируванні. Поруч лежав заіржавілий автомат. Привидів ніяких довкола не літало, тільки у воді чи то жаби, чи риби булькали. Скелет чіпати не стали, розглянули просто зблизька, освітлюючи ліхтарями. Моторошне видовище, звичайно. Здогадалися, що найімовірніше це був той самий солдат, який кілька років тому розстріляв своїх товаришів по службі. Піднявшись на гору, негайно повідомили про знахідку на велику землю. Військові дізнавачі, а заразом і зміна, прилетіли швидко. Після досліджень та експертиз справді підтвердилося, що це той самий солдат, що колись утік. Помер від виснаження. От тільки другого автомата так і не знайшли. Героям, які знайшли покійника за кілька тижнів, дали по десятиденній відпустці, зокрема і плафону. Але він після того спуску до колодязя зовсім здав і без того ходив як контужений, а тут узагалі в гарнізонний шпиталь загримів. Скаржився на погане самопочуття та слабкість. У шпиталі підлікували пігулками, начебто полегшало трохи, але їсти став мало, постійно блював, уся їжа виходила назад. Фельдшер із лазарету порадив удома у відпустці звернутися до гастроентеролога. Після відпустки Плафон повернувся зовсім худющий. Так само блював, та ще й відрижка в нього така гучна з'явилася. Уночі в казармі всіх лякав. У курильці Плафон розповідав, що вдома на нього дуже дивно зреагували домашні улюбленці. Обидва коти шипіли і кулею тікали геть. А коли намагався взяти когось на руки, адже скучив, нещадно кусалися і дряпалися. Дворовий пес теж, підібгавши хвоста, ховався в будку, а при його наближенні гарчав. Навіть корова, і та починала в загоні битися і несамовито мукати, коли підходив до неї. Забули його всі чи що?
Та найнеприємніше сталося на прийомі в гастроентеролога, куди він таки сходив за порадою фельдшера. Лікар довго крутив усередині ендоскоп, а коли почав витягувати, здригнувся, а медсестра взагалі скрикнула. Потім нервово засміялася і сказала, що їй щось моторошне привиділося, ніби там якесь око їй підморгнуло. Лікар у висновку написав «грижа стравоходу». Утім, до хворих в армії ставляться так собі, тож відправили Плафона в чергову зміну на ту саму точку. Але вже не з дідами, а з двома такими самими, як і він, молодими строковиками, то хоч це хлопця тішило, а десь за тиждень з точки надійшов тривожний виклик. Плафону зовсім зле, уже не встає з ліжка, тільки забрати його швидко не вдалося. Як назло, на морі тайфун, на суші гроза, і так кілька днів поспіль. Зміни Плафон не дочекався. Коли солдатів усе ж таки змінили й повернули в частину, вони розповіли про останні хвилини життя Плафона справжній жах. Він уже не завжди впізнавав оточуючих, увесь час лежав у ліжку, сідав лише коли пити просив, нічого не їв. Постійно голосно відригував якимсь болотяним смородом, а востаннє серед ночі різко підняв тулуб, сівши на ліжку, і виплював чорну густу рідоту. Потім відкинувся на подушку і помер. Приголомшені солдати накрили померлого з головою простирадлом і до ранку вже не заснули. А під ранок обом здалося, що Плафон закриктав і заворушився під простирадлом. В жаху вони дивилися на покійного, що оживав, не в змозі зрушити з місця, але Плафон не ожив, на жаль. Простирадло сповзло з обличчя, рот відкрився, і звідти, упираючись кривими лапками, вилізла схожа на жабу тварюка, тільки з коротким товстим хвостом. Розміром вона, за їхніми словами, була з дитячий кулачок. Моторошна істота кілька разів моргнула круглими оченятами, спритно шмигнула з ліжка кудись на підлогу і зникла з поля зору. Мабуть, у щілину під підлогу пішла. Мертвого Плафона разом з ліжком солдати винесли назовні. Перебувати кілька днів із небіжчиком у приміщенні в них просто не було сил. Так він і лежав кілька днів під вітром та дощем до прибуття гелікоптера. Може, бійці щось і вигадали з переляку, а може і ні. Приморська фауна дуже різноманітна і до кінця недосліджена.